Скажіть мені, як же ж фантастам тоді вдається передбачати майбутнє? Совпадіння? Ха-ха-ха! Я не вірю у такі совпадіння. Мої любі книголюби, чи траплялося вам передбачати майбутнє? Ні? А от моїй мамі вдається це з завидною регулярністю, і кожного разу, коли я не дослуховуюсь до її передбачень, стається саме так, як вона й казала. Тож зараз я стала розумнішою, завжди слухаю маму і вдягаю шапку. А от як вдається фантастам передбачати майбутнє, про цю загадку ми з вами сьогодні й поговоримо. Як завжди, буде дуже цікаво і поїхали! Чекайте, куди ж ми їдемо? Нашого корабля закінчилося пальне. Тож, будь ласка, підпишіться на цей канал, аби ми нарешті зрушили з мертвої точки і вирушили вперед у майбутнє. Піонером і одночасно рекордсменом по кількості наукових передбачень є засновник жанру наукової фантастики Жюль Верн. І так, він в своїх творах зробив 108 наукових передбачень, лише 10 з яких не збулося. Уявіть, лише 10. Він передбачив винайдення підводних човнів, гелікоптерів і багато-багато іншого. В одному з найвідоміших своїх творів «20 тисяч льє під водою» фантаст з вражаючою точністю передбачив появу і еволюцію підводних кораблів, здатність здійснювати тривалі автономні подорожі, масштабні битви між ними, дослідження за їх допомогою морських глибин і навіть похід під льодами до полюса. Усе це стало реальністю. В 1865 році він описав політ і дослідження місяця. В творі «Землі до місяця прямим шляхом за 97 годин 20 хвилин» ми буквально читаємо про майбутній політ на місяць космічного корабля «Аполлон-11». Письменник зміг передбачити не лише широке використання алюмінію в космічній індустрії, але й точно вгадав місце розташування космодрому. У реальному світі він також розташований у штаті Флорида. Як йому це вдалося? Поняття не маю, але він не один такий. Наприклад, письменник Герберт Уельс передбачив практично все, що відбувається в сучасному світі. Він передбачив винайдення посудомийної машини, електронної плити і навіть системи опалення помешкання. В творі «Звільнений світ» 1914 року він описав винайдення атомної бомби і ядерної війни. За 3 десятиліття саме вони знищать японські міста Хіросіма і Нагасакі. Герберт Уельс також передбачив винайдення дешевої атомної енергії. А от його наступник, глиба наукової фантастики Айзек Азімов, змусив нас полюбити роботів. У 1964 році під час всесвітньої виставки в Нью-Йорку видання The New York Times запитало в Азімова, чого людство досягне через півстоліття, тобто в 2014 році. Письменник висунув чимало різноманітних теорій, більшість з них, уявіть собі, справдилися. Зокрема, винайдення 3D-фільмів, використання сонячної енергетики, смартфони, використання штучних супутників і навіть заморожені обіди.
А іншого класика наукової фантастики Рея Бредбері сміливо можна назвати не лише фантастом, але й справжнісіньким пророком. Герой роману Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом», що вийшов в 1953 році, носили радіоприймачі під назвою «Мушлі». Вони є прямим прототипом сучасних навушників і портативних плеєрів, перша модель яких з'явилась лише через 26 років після виходу роману. У цій же фантастичній антиутопії Бредбері пише про так звані стіни, суперсучасні телевізори, за допомогою яких герої твору спілкуються одне з одним та на відстані. Пізніше творці соціальної мережі Facebook назвали так комунікаційний вузол, за допомогою якого користувачі можуть відправляти і отримувати повідомлення. А от Роберт Хайнлайн, неофіційний декан усіх фантастів, передбачив космічну гонитву між СРСР та Америкою. А ще він передбачив винайдення смартфонів, інтернету і навіть мікрохвильовок. Якщо ви зараз скажете, що це просто совпадіння, то я засміюся вам в обличчя. Ха-ха-ха! Я не вірю у такі совпадіння. Скажіть мені, як же ж фантастам тоді вдається передбачати майбутнє? Може, вони підписали якусь таємну угоду з дияволом, або в них є якась спеціальна магічна куля, до якої вони періодично зиркають, перш ніж написати черговий розділ свого роману? У мене є для вас відповідь, і про неї ми обов'язково поговоримо трішки пізніше. А зараз давайте перейдемо до основного і найважливішого питання, яке турбує нас усіх. Що ж фантасти напророчили для України? М? Україна частенько фігурувала на сторінках всяких фантастичних романів, але в основному на другому місці, як другоплановий персонаж, якщо це можна так назвати. Першим, хто насправді всерйоз звернув увагу на Україну, був Фріц Лейбер, який в 1958 році написав оповідання про Голодомор. Думаю, вас не здивує, якщо я скажу, що це єдине оповідання цього автору, яке ніколи не було ані перекладене, ані видане в Росії. І ось один маленький фрагментик, аби ви зрозуміли, чому. Московське радіо рішуче заявило, що Кремль не допустить втручання у свої внутрішні українські справи. Та несподівано щось пішло не за планами. Свіжоспечений хліб посипав просто з неба. Мільйони і десятки мільйонів буханців падали на заморожену голодом Україну. Сміх, що цілий тиждень не припинявся у Кремлі, і який ось-ось міг поширитись навіть у зловісній міліцейській дільниці, раптом урвався. Тож добре сміється той, хто сміється останнім. Але росіяни і так цього не зрозуміють, так що поїхали далі. Наступним фантастом, який згадав про Україну, був Гаррі Тердлав. І у романі «Друга світова війна» він описував, як Степан Бандера і ОУН-УПА воюють на боці інопланетян. А от в романі «Історія телевізійних вірусів» болгарського письменника Івана Попова двоє одеситів винайшли спосіб, як втручатися в телевізійний сигнал, просто під час трансляції змінювати картинку. Досить таки цікава технологія, чи не так?
Та все ж більшість фантастів дивилися в минуле України і з нього черпали інспірацію для своїх творів. А що щодо майбутнього? І тут мені теж є чим вас порадувати. Польський письменник Войтек Мілошевський у своєму романі "Вторгнення", який вийшов в українському перекладі ще в 2018 році, уявіть собі, передбачив повномасштабну війну з Росією. Що він напророкував для України і який фінал на нас чекає? Про це ми з вами говоримо далі. Роман "Вторгнення" є дебютною роботою Войтка Мілошевського, який до того писав сценарій для телебачення. І цей дебют вдався досить таки добре, адже одразу за рік після дебюту в Польщі книга виходить в Україні. Вона презентована на 25-му форумі видавців у Львові, де стає справжньою сенсацією. Ну а хіба могло бути інакше? Адже польський автор намагається подати альтернативну історію України, яка зараз із сучасної перспективи не здається зовсім аж альтернативною. Польський фантаст намагається передбачити, що було би зі світом, якби українці в 2014 році не зупинили росіян на своєму східному кордоні, і російська армія рухалася б далі вглиб країни. І що я вам скажу, йому вдається досить точно відтворити ті події, які відбуваються зараз, з одним маленьким але: Україна все ще не програла і не програє. Так, саме з нашої поразки починається роман "Вторгнення". Ну бо жодному фантасту просто не спаде на думку така фантастична, фантастична, неймовірна ідея, що малесенька країна Україна буде більше року боронити свою територію, протистояти другій армії світу. Ну бо у фантастів теж є свої рамки. Тільки ми з вами, українці, без рамок. Як очікував весь світ, російські війська в лічені дні захопили всю територію України. Власне, про це пише Войтек Мілошевський. Світові лідери абсолютно нічого не робили, намагаючись отримати максимальну вигоду для себе. І в це я цілком вірю. Україна не є в НАТО, а значить, це не наша справа, повторювали вони. Україна вже колись була частиною Радянського Союзу, і те, що там відбулося, природньо. Україна насправді ніколи не була незалежною, додавав Анджей Дуда, польський президент. Так вони виправдовували свою бездіяльність. Навіть сусідня Польща, як пише сам автор, і тут я не вигадую, не сильно перейнялася трагедією українців, адже, на їхню думку, це була розплата за Волинську різню. Не зліться на поляків за те, що вони так часто згадують Волинь. Просто їм більше зовсім немає чого пред'явити українцям. От якби ми складали подібний список, він був би в десятки разів довше. Ну, але це ж не змагання, ми ж не міряємося. І так Росія в книзі Войтка Мілошевського сприйняла пасивність європейських світових лідерів як дозвіл напасти на Україну, що, в принципі, і відбулося. І потім після захоплення України пішла на Польщу. Ну я ж казала, ну я ж казала, ну я ж попереджала, ну я всім казала, що саме так і буде, що після України вона нападе на Польщу, на Молдову, на інші країни. Ну чого мене ніхто не слухав? Мабуть, того, що я не фантаст.
Та найбільше мене вразило то, як точно Войтек Мілошевський описав це відчуття війни, відчуття, яке дуже добре знайоме кожному українцю. Цей тваринний страх в поєднанні із патріотизмом, із бажанням захистити свою родину, із ненавистю. Це складно уявити, і мені здається, що це відчуття зможе зрозуміти, осягнути лише людина, яка насправді дізналася, що таке війна у твоєму власному домі. Але Войтку Мілошевському це вдалося. Читаючи його твір, я насправді перебувала там. Я відчувала себе людиною абсолютно беззахисною, яка не знає, що з нею трапиться завтра, яка не має до кого піти, яка кожної хвилини може загинути. Власне, так відчувають себе більшість українців, які продовжують боронити нашу країну, яку перебувають в окупованих територіях і перебувають на мирних територіях, які фактично щодня піддаються атакам російських безпілотників, бомб і так далі. Я відкривала українські новини і порівнювала деякі фрагменти твору Мілошевського з новинами, і в мене знов було вражаюче моторошне відчуття, ніби Мілошевський теж дивився ці новини, просто в минулому. Деякі події відображені один в один. Він зміг передбачити абсолютну бездарність, жорстокість російської армії, її невігластво. Він настільки точно описав російського солдата, що реально подекуди мені здавалося, ніби він бачив це все на власні очі. Але так, напевно, виглядає робота хорошого фантаста, людини із хорошою фантазією.
Власне, в цьому і є розгадка паранормальних здібностей фантастів. Адже неймовірні фантазії одних перетворюються у мрії для інших, які рано чи пізно стають реальністю.
Войтек Мілошевський у 2017 році, коли написав свій роман, передбачив, наскільки крихкою може бути мир, вибудований в Європі. І ми побачили це теж 24 лютого, коли Росія зруйнувала цей мир. Зараз Україна є єдиною країною, оплотом миру і захисту всіх цінностей вільної людини. І це справжня фантастика. Фантастика, яку не міг передбачити жоден фантаст. Фантастика, яка твориться на наших очах. Наразі в мене все. Дякую, що були зі мною. Напишіть, чи знаєте ви про якісь інші фантастичні твори, в яких згадується майбутнє або минуле України. Мені буде цікаво з ними ознайомитись. Ми з вами зустрінемося вже зовсім зовсім скоро. Муа! Бувайте, бувайте!